Вона їсти вона просто не доросла, не показала свій потенціал.
А по термінах дозрівання яка вона?
А якісь тут по стиглості яка вона? Стиглість.
Середньо стиглий, середньо до пізньо в тих бувають.
Ну, грубо говоря, 5,5.
Ну, термін, значить, 21 травня,
Ну, так, провіримо.
Навіть у нас, якщо ми так сіємо поле, вона стартанула десь получається, в серпні місяці.
Скажіть, будь ласка, ось ми прийшли і на деяких сортах менше проявляється, на деяких сортах більш проявляється все ж таки парша. Вона тут не критична, але все ж таки вона присутня. З вашої точки зору, з чим це зв'язано? Ви сказали, що період посадки у вас був і період поливу. Можливо, ви упустили от той момент, десь все ж таки раніше потрібно було її полити?
Дивіться, ми тільки запустили систему поливу тут
26.
Ні, я все я почув.
26 червня, да. А план був 1 червня.
Ні, ну ми ж хочемо знати, чому все ж таки вона має ураження по паршою.
Тобто під час формування бульб, тільки починаються маленькі бульби, має бути волога. Це якщо так ми говоримо про.
Все зрозуміло.
Ми цей момент пропустили тут, да?
Все, питань немає.
В міру певних причин. Так само, як ми на деяких полях експериментували, вирішили, а давайте дамо 40% азоту при посадці, а решту через